Росія спробує втрутитися в цей виборчий процес. Просто я уявляю, наскільки їм буде складно.
Так.
Так, ну раніше, умовно, на проросійських гаслах на вибори можна було йти. Тепер, ну, скажімо так, та частина електорату, яка могла б це підтримувати, ну, суттєво зменшилася. І навіть якщо буде протистояння, ну я зараз просто, да, знову ж фантазую, там, Залужного і Зеленського, здебільшого вони будуть йти на дуже схожих гаслах. Да? Тобто, ну, потенційні такі найбільш, ну, люди, які можуть набрати там потенційно якийсь високий відсоток, да, вони будуть йти на антиросійських гаслах. А то яким чином тут Кремль може повпливати? Чому Путін вирішив, що, вибачте, да, просто чому Путін вирішив, що якщо піде Зеленський, то піде хтось менш там, умовно, більш точніше, гнучкий, так, який буде йти на ультиматуми Кремля?
Скажіть, чи був Росії не треба і ніколи не був треба проросійський президент. Навіть сумнозвісний Янукович, ми сьогодні рахували з колегою, провів більше 20 торгівельних воєн з Росією за неповний президентський термін. Будь-який український президент, Кучма, який вважався абсолютно проросійським в свій час. Ми пам'ятаємо Тузла, пам'ятаємо протистояння численні з Росією. Будь-який український президент, навіть якщо він виїжджав на блакитному електораті, потім все рівно стає проукраїнським. Ну, не обов'язково люто антиросійським, але і протиросійським також. Навіть чинний український президент в основному був обраний голосами російськомовних регіонів, які називали проросійськості, правда ж таки? Він переміг у всіх регіонах одної української області, але перемога на сході, півдні, в центрі України була домінуюча у нього, просто безапеляційно. Росія працює по-іншому. Скажіть, чи є проросійський електорат в Британії, чи в США, чи є проросійський електорат в Франції? Його там немає. Але постійно кажуть про російське втручання. Російське втручання, воно багато, багатогранніше, ніж нам здається. Росія, наприклад, зацікавлена в тому, щоб в Україні відбулася гонитва за відьмами середнього українського суспільства. Це лінія розколу і дестабілізації. Росія зацікавлена в тому, щоб були історії, пов'язані з релігійними питаннями, з мовними питаннями. Чим більше патріотичні лозунги використовуються для атаки в когось всередині українського суспільства, тим більше Росія потирає руки. Це те, що вона хоче. Це один аспект впливу. Другий аспект впливу – підтримка радикальних сил. По всьому світі, включаючи в Україні, вона має величезну історію. Чим радикальніший патріот, тим більше уваги, мені здається, там треба приділяти російським зв'язкам.
Дуже цікаво.
Росія просто зацікавлена в лініях розколу, в лініях дестабілізації. Дестабілізована розколота Україна буде цим чемоданом без ручки, який, Росія сподівається, Захід рано чи пізно кине наодинці з Москвою. Більше того, все це створює для Росії мотиви, аргументи, чому вона втручається, чому вона вчинила агресію проти України, чому вона вторглась в Україну. Підтримка радикальних сил. Третє, підтримка корупції. Корупції. Чим більше рівень корумпованості еліт, чим більше вони крадуть, тим більше вони проросійські. Навіть не важливо, якщо вони співають гімн і ходять в вишиванках. Вони проросійські. За ці корупційні яйця їх тримають. В тій чи іншій мірі. І це лише такі самі найбільш примітивніші підходи. Ви подивіться, що Росія давно вже не придумає якихось розп'ятих мальчиків. Це колись було давно, і то це помилки їхньої пропаганди. Вона використовує наші помилки. Ми вступили в яму, у нас хруснуло в нозі, і тоді ця Росія активно підсвічує. Тому, насправді, боротьба, єдиний ефективний метод боротьби з російською пропагандою, російським втручанням в вибори, це забезпечення солідарності соціальної. Всі групи, всі соціальні групи, етнічні, релігійні, мовні, всі мають відчувати себе комфортно, захищено, мають дотримуватися їхні права. Це перше. І друге, це боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією. Зниження рівня корумпованості влади – це також найефективніший спосіб боротьби з російським втручанням в Україну.